У Празі стартує дводенна неформальна нарада міністрів закордонних справ країн НАТО. Засідання відбудеться під головуванням генерального секретаря Північноатлантичного альянсу Єнса Столтенберга. Напередодні ввечері до Чехії прилетів також держсекретар США Ентоні Блінкен. Про що говоритимуть на цій неформальній зустрічі, питаємо у кореспондента Радіо Свобода Ростислава Хотина. Ростиславе, вітаю. Отже, що на порядку денному, особливо у контексті України?
Ну, міністри, звичайно, на своїй неформальній зустрічі в Празі обговорять найгарячішу тему останніх кількох днів про те, чи має Україна право бити західною зброєю, зокрема ракетами, по військових об'єктах на російській території. Тут консенсусу поки що немає. Єнс Столтенберг, генсек НАТО, вважає, що Україна має право це робити. Так само деякі країни, як Польща, Швеція, Балтія, вважають, що Україна має таке право. Америка поки що не вважає це, що Україна повинна і може бити по російській території західною зброєю. Далі також міністри обговорять питання і військ НАТО чи західних вояків на українській території. Ця ініціатива французького президента Еммануеля Макрона. Тут теж консенсусу немає, але є таке відчуття в декількох членів НАТО, що якщо б українські лінії оборони завалилися, чи Росія пішла в новий наступ на Київ, то НАТО має підстрахувати військами на українській території. Далі, також буде чеська ініціатива щодо снарядів. Це мільйон, як мінімум, снарядів для України, про що і раніше ініціював чеський президент Петр Павел. Зараз уже в червні мають прийти перші кілька десятків тисяч снарядів цієї ініціативи. І є вже майже 1,5 мільярда євро для цієї ініціативи. 15 країн зголосилися грошима допомогти. Так що чеська ініціатива діє, і вже перші снаряди прийдуть в червні місяці для українських артилеристів. Також буде обговорена тема протиповітряної оборони, посилення української протиповітряної оборони. Україна просить від 3 до 7 систем «Петріот», щоб закрити небо, щоб допомогти Харкову закрити небо над Харковом. Очевидно, також міністри не обійдуть увагу і як триває підготовка українських пілотів на винищувачах F-16 західного американського виробництва. Зараз тренуються активно пілоти, наземний персонал, так що це питання теж буде обговорено. Ну і Вашингтонський саміт НАТО у липні. Це у Празі зараз будуть міністри, це остання зустріч в рамках НАТО перед Вашингтонським самітом. І є таке відчуття, що західні союзники, зокрема Вашингтон, просять Україну, українське керівництво президента Зеленського не піднімати занадто планку очікувань щодо членства України в НАТО на Вашингтонському саміті, перед Вашингтонським самітом. Так що просять якоїсь поміркованості, але буде якийсь політичний сигнал про те, що членство України в НАТО є невідворотнім. Також міністри обговорять уже кандидатуру наступного генсека НАТО, хто замінить Єнса Столтенберга, а ним, очевидно ж, раз є консенсус, уже стане нідерландський прем'єр-міністр Марк Рютте. От і всі країни зняли застереження, окрім поки що Угорщина. Єдина країна, яка поки що не зняла застереження щодо кандидатури Рютте, це Угорщина Віктора Орбана.
Ростиславе, дякую. Чекаємо на позитивні рішення щодо України. Ростислав Хотин з Праги, де розпочинається неформальна нарада глав МЗС країн-членів НАТО.